Як навесні раділа кожна людська хата, до людей наближались великодні свята. Готувались люди і дорослі, і малі. Як то до найкраще їх собі зустріти? Діти, на яке свято ми всі чекаємо з вами? Правильно, Великдень. На Великдень люди дарують один одному розписані гарні яйця писанки, але спочатку до цього свята готуються. Прибирають оселю, печуть паску, розписують яйця та збирають їх у великодній кошик. І щоб вночі з суботи на неділю освятити їх в церкві. Раніше, в давні часи, на Великдень діти грались писанками і крашанками. Наприклад, дві дитини брали крашанки і били їх одна об одну, і перемагає той, чиє яйце не розбилося. Я пропоную вам зіграти в мовленеву гру, яка називається «Що потрібно на Великдень?». Що потрібно на Великдень? Кошик чи сумка? Так, кошик. А настрій який? Веселий чи сумний? Звісно, веселий гарний настрій. А яйця, які нам потрібні, прості чи фарбовані? Так, молодці, фарбовані. А що ми будемо пекти? Торт чи пасху? Так, пасху. А який нам потрібен рушник? Паперовий чи український вишитий? Вірно, вишитий гарний рушник. А гра, в яку можна грати на великодні свята? В м'яча чи набивки яєць? Так, набивки наших крашенок. А як ми будемо вітатись у великоднє свято? Привіт чи Христос воскрес, воістину воскрес? Звісно, Христос воскрес, воістину воскрес! Молодці, мої любі! Ви дізнались багато цікавого до великодніх свят. Я вам бажаю гарного настрою та до побачення!